Пристрасті не вщухають. Півтора роки у Кіровоградській школі номер 18 танцювальний ансамбль «Надія» не може дійти згоди з директором. Танцівники заявляють про тиск на них із боку очільниці закладу. Батьки вихованців скаржаться, вона вже виживає ансамбль зі школи. Директор, вчителі та інші батьки наголошують, конфлікт спровокувала Надія. Керівництво школи діє згідно з законом. Невдоволені батьки вихованців ансамблю влаштували акцію протесту. Конфліктуючі сторони вислухала Олександра Ільченко.
Конфлікт набув розмаху минулого року. Тоді колектив «Надії» заявив про тиск на них з боку директора закладу і разом з дітьми та їх батьками влаштували мітинг у школі. Попередили, якщо ситуація не вирішиться, з протестом підуть далі. Через півтора року вийшли на площу біля міськради. Зібралося понад 100 людей, вимагали змінити директора.
Потому что, скорее всего, родители боятся, что дети пострадают, что вот в качестве отместки наши дети могут пострадать. А защитить ребенка очень сложно. Ты же не будешь сидеть все время с ним на уроках и принимать решение, верно или неверно оценили твоего ребенка, есть давление или нет.
До протестувальників з поясненнями вийшла головна освітянка міста Лариса Костенко. Повідомила, напередодні керівники ансамблю та адміністрація школи зустрілися та дійшли згоди з проблемних питань.
Є навіть письмова домовленість, де розписано, які заходи повинна виконати кожна з сторін. І я думаю, що якщо кожна з сторін буде виконувати все згідно чинного законодавства, то ніяких конфліктів не буде.
Проте її пояснення громаду не вгамували. Мітингувальники висловили чиновниці недовіру та почали вимагати зустрічі з міським головою. Продовжили мітинг вже у приміщенні міської ради.
Вийшла начальник управління освіти. Вона дала вичерпну відповідь про вчорашню.
За годину міський голова зустрівся з батьками школярів.
Я беру під контроль дане питання і повірте мені, що це питання буде надзвичайно серйозно контрольовано.
У школі вчителі стали на захист директора. Говорять, за півтора року у них було 27 перевірок. Жодних порушень не виявили.
Від них вимагалося, вибачте, просто почати працювати за правилами. Так, як від нас, від кожного вчителя вимагають. Вони не хотіли підкоритися, вони вважають себе окремою юридичною особою, але за бюджетні кошти вони хочуть користуватися всім. Вони не платять ні за оренду, ні налоги, ні за комунальні послуги. Вони користуються всім.
У директора школи до Надії такі вимоги: почати працювати в правовому полі, погодити розклад репетицій, не допускати до занять дітей, які не мають відповідних медичних довідок, та виключити зі складу тих, хто не відвідує заняття. Каже, вже домовились про репетицію колективу у спортивному залі, хоча наголошує, для репетицій шкільним гурткам надали 6 кімнат.
Педагогічний колектив піднімає питання, і батьківський колектив, про те, що для того, щоб школа далі могла існувати в спокійному стані, Ці керівники мають працювати так, як працює заклад освіти, або ці керівники мають вибрати інший заклад освіти.
Керівник ансамблю пояснює.
Это списки детей. Не все дети принесли справки. Три человека у нас, например, не принесли справки о состоянии здоровья. Эти дети в данный момент не допущены к занятиям. Для меня надежда – это жизнь. Я на надежду положила 20 лет своей жизни. Этот коллектив, который создавала я сама, потом создала команду преподавателей. Для меня важен очень каждый ребенок.
Усі вимоги обидві сторони мають виконати до 31 березня. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.